Еллі отримала текстове повідомлення, яке змінило її життя. Подруга запрошувала її стати вчителем-волонтером у місці, про яке вона ніколи раніше навіть не чула – Чуук, маленький острів у Мікронезії. Еллі дізналася, що адвентистська школа Чуука дуже потребує вчителів, оскільки на 150 учнів припадає лише 6 вчителів. Помолившись про Боже керівництво, Еллі заповнила заявку та сіла на літак до Мікронезії, хоча й не знала, чого очікувати. Коли Еллі прибула туди, її вразив контраст між сучасним виглядом Чуука та величезним впливом традиційних духовних вірувань на людей. Вона навіть чула про історію одержимого хлопчика, який постійно дивиться в одну точку і нікого не признає. Попри труднощі, Еллі відчуває, що її робота в школі Чуук справді змінює життя її учнів і громади. Оскільки більшість учнів походять з неадвентистських сімей, ця школа ще й місіонерська. Хоча іноді буває важко, Еллі вірить, що Бог недарма привів її в Чуук і дає сили, які необхідні для служіння йому. Вона зрозуміла, що успіх нашої християнської школи не завжди вимірюється нашою власною добротою і здібностями, а тим, як ми слухаємося і підкоряємося голосу Божому. На прикладі Еллі ми можемо побачити, що Бог закликає кожного із нас зміцнювати свою віру заради його місії останнього часу, незалежно від того, чи це означає йти туди, куди Він нас покличе, чи повертати йому десятину та обіцяні приношення, тобто наші регулярні і систематичні пожертвування. До обіцяних приношень не повинні спонукати почуття, прихильність до місіонерів і служінь або навіть те, що з'явилася потреба або хороший проєкт. Обіцяні приношення – це регулярне пожертвування, оскільки ми жертвуємо так само часто, як отримуємо фінансове благословення або дохід від нього. Пожертвування даються не в очікуванні Божих благословень, а у відповідь на його турботу щоразу, коли він благословляє нас фінансово. Обіцяні приношення систематичні, адже їх сума визначається за пропорційною системою. Ці пожертвування називаються обіцяними, тому що нам потрібно з молитвою прийняти рішення, який відсоток з доходу ми будемо регулярно присвячувати Господу як пожертвування протягом певного періоду. Коли визначений період закінчиться, ми зможемо поновити свою обітницю і запропонувати той самий або інший відсоток. Наслідуючи відданість Еллі Божій місії, ви можете прямо зараз запитати Бога в молитві, який відсоток від вашого доходу Він запрошує вас повертати йому регулярно та систематично як ваші обіцяні приношення. Регулярно та систематично повертаючи свою десятину та обіцяні приношення, ви співпрацюєте з ним у проповіді його останнього послання кожному народу, поколінню, народності і племені, аж до його приходу. Давайте поставимо Бога на перше місце.